Із них, із них 6,8 мілі... 6, 6 мільйонів 837 тисяч це господарство «Прогрес». Це остальні
Кожна, кожна мати, кожен батько,
Ре- реш- решта набралося мільйон разом.
Своїх дітей можна
Опять же,
Будьте добрі. Ми за своїх дітей платимо.
І три Пальмира, і ви кажете, що школу надо, треба нашу закривати. Давайте Пальмир.
Три мільйони вісім.
Ну, дивіться, говорить, говорить тут і рішать за Пальміру і за Вознесенське, що їм робити своїми школами, мабуть, не зовсім доречно.
Давайте, будь ласка, зараз зовсім доречно, бо ми громада. Тому вирішувати за чужі села і все проче, ми одна громада.
Взагалі,
Ви що образили, ми це маємо.
Давайте, давайте трошки перейдемо за друге. Дивіться.
Друзі, давайте так. Ви запитали з приводу е, мільйонів, відсотка, запитали, Олександр Васильович відповів. Відповів, він відповів.
Воно розриває мозги, оці суми розривають мозги. Люди добрі.
Він
Та ну дайте ж відповісти людині. Чому їй рот закриваєте? Дайте, вона ж говорить.
Рота не закривай. Чого ви до мене звертаєтеся?
Вона говорить.
Хто- Чого ви до мене звертаєтеся?
Не до вас я звертаюся, я просто прошу помовчіть, будь ласка.
Я вас прошу, якщо ви приїхали до нас по своїй волі, мовчки стійте, будь ласка.
Не заважайте вести збори.
Так ви їй рот закриваєте, ви не даєте їй говорити.
Шановні присутні, ша- можна Віра Миколаївна?
Відповідь Цифри, відсотки, мільйони і відсотки.
Бачите, я просто оце ми говоримо.
Тетяна Миколаївна, ми не закінчимо.
Говоримо, в мене серце розривається від болю, що цифри, цифри, мільйони, все оце, а діти, діти. А де людяність? Кожен депутат, скажіть, оті вибрані від Вознесенської, від При- Привітного, від Синьоківки, від Богуславця. Ми ж вибирали найкраще, правда? А вони зберуться, оці найкращі представники, через рік. І ми ж побачимо, як наші найкращі обранці будуть вирішувати долю наших дітей.
30 років незалежності і наші найкращі обранці довирішували. А ми ще самого кращого вибрали одного на все ОТГ Вознесенське і теж нарішали.
Діти.
А не можна відокремитися на наші кошти від цього ОТГ і проживати самим.
Діти, треба, щоб всі, починаючи від простого.
Тетяна Миколаївна.
Давайте візьмемо так, гарантії на філіал. Я в філіалі вчився у Мальського університету.
Давайте Філія це через рік. Наступний рік ми нормально працюємо. А через рік.
Тетяна Миколаївна, мене щодо депутатів зачепило.
Цей рік ми нормально працюємо.
І той.
Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, яка кількість депутатів була присутня, коли голосували це рішення? Скільки? 11, 13, 12? Скільки було?
Тут не знак кількості населення в громаді, а його питають.
Із них, із тих депутатів, я один єдиний залишився представник, бо всі решта повідмовлялися, той у тин, той у ворота, я одна. Нас троє. Я в тому числі кричали, билися лобами, сварилися, і ми проголосували проти. Троє. Троє. А решта скільки за? Скажіть, бо я сім чи, чи сім? Сім.
Невелика кількість, да?
А сім за. В тому числі, Саша Тихо, у тому числі Олександр Васильович за, секретар за, і працівники сільської ради за.
Та попробували вони проти, то де б вони були.
Була я проти, учитель із Пальмирської школи Кошель проти, і працівник, е, я не знаю, де він працівник.
І ще хтось. І ще один проти.
І ще троє, працівник Ніболону чи Кержану? Чи він іде? Ніде. Оце нас троє була проти, а всі решта були за. Що я могла зробити?
Ну так а ви, як голова Вознесенської ОТГ, чого ви за?
Що я могла зробити?
Чого ви за? Ви голосуєте? Ви
Давайте, давайте трошки підемо підемо чого. Я можу пояснити, чого мотивувати, чого.
Читайте за ОТГ.
Чого ви, як представник влади, за? За? Щоб закрити?
За погане, да? За погане.
Чого ви за це? Ми вас обирали.
Я голосував не за те, щоб за. Я говорив за те, щоб почати, щоб оголосити громадські слухання.
Не, не брешіть. Там написано ліквідація. Діти, е, прошу вибачення, колеги, ще раз. Коли, коли перший раз до нас сюди приїжджало все начальство, Тетяна Миколаївна, Тетяна Миколаївна Москаленко, як директор, виступила, перші її були слова такі. Мене вразило слово ліквідація. Чому ви приїхали? Начальство все, профспілкове, відділ освіти. І слово ліквідація. Слово реорганізація там не було. Через те ви брешете просто всім в очі.
А тепер дивіться, хорошо.
Цього не було. Тетяна Миколаївна, було таке було.
Слово, слово, яка, яка може бути реорганізація, поясніть.
Було. Ми взагалі можемо самі себе
Реорганізація може бути тоді, коли на, де- на базову, на 9
Дайте сюди його, будь ласка, якщо почитати.
Раніше часу. Судя по наших
Підождіть, реорганізація це якщо остається юридична особа, тільки змінює назву чи форму.
Єдина, яка може бути реорганізація тут, це реорганізація в гімназію.
З 27-го року.
Чому приїжджати було раніше?
Якщо Підождіть.
І раніше за рік людей тут було.
Підождіть. Підождіть, якщо мова йде про, про створення філії, то для того, щоб створити філії, це треба піти під іншу юридичну особу. Для цього треба базову ліквідувати.
Ні, ні, Олександр Васильович, неправильно. Для того, щоб стати філією, треба зробити реорганізацію. Ніякої ліквідації.
Ну, може, може бути шляхом приєднання. Згоден.
Ніякої ліквідації оті школи, що я вам назвала, не проходить. Реорганізація. І це слово я тоді ще, шановні,
А таке питання, стоп, підождіть, поки я сповнив. А новачці хату купили чи ні?
Кого?
Новачці хату купили?
Поки не встигли, поки не встигли ще.
А не встигли?
Ще ні, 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 ні. Органи вищі просто приїхали.
От Богуславець закрили, хату купили.
Шановні присутні, про ту сесію, про яку Віра Миколаївна розповідає, що троє, троє голосувала проти більшості, да? я перед депутатами виступала. Я перед ними виступала вже не один раз. І до людяного зверталася, і до професійного зверталася, і до гуманізму зверталася, до всіх-всіх струн. І знаєте як? Начебто й дивляться депутати ро- е, очима, які розуміють, але вони знають, вони знають своє.
Так отож, Тетяна Миколаївна.
І я про, про інше, що, е,
Висловити недовіру і
що просили ми тоді і.